Мешканці села Розвадів, що на Львівщині, оговтуються від наслідків техногенної катастрофи. Минулого тижня витік природного газу під високим тиском наробив у селі чимало лиха. Газ разом із мулом та водою фонтанував, руйнуючи дороги, пробився з-під будинків. У деякі з них досі небезпечно повертатись господарям. Наша Тетяна Діяк бачила масштабні збитки та як їх усувають.
Газові мережі оглянули, електропостачання поновили. Мешканці села Розвадів сьогодні залишаються лише без води в домівках. Її привозять. Адже криниці та свердловини досі замулені, а подекуди загазовані. Рівень небезпечного ресурсу в воді фіксують спеціальні служби, розповідає постраждалий Богдан Головач.
Вже він пхає зверху, і показує, кілько там балів. Пі, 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 було 25, а нині 175.
Вихід на поверхню землі газ знайшов і на його подвір'ї бурлило з-під фундаменту будинку. На джакузі перетворилася і ріка Дністер.
Фундамент тріс, о. О, обноска, о. Трісла і пішли тріщини на горі, а бурлило отут. Во. Комісія до нас не приходила і збитків ніяких не оцінювала.
За парканом Богдана Головача утворилось провалля. На цьому місці земля пішла з-під ніг місцевому рибалці. Сьогодні усі вирви засипали каменем, але земля з-під ніг іде у Ольги Лашків щоразу, як заходить до рідної домівки. В будинку проживати досі не можна. У кожній кімнаті на стінах та стелі тріщини, які збільшуються. Прихисток сім'ї надала сусідка.
Все тріскає, все падає. Ой, то такий, то просто вам не розказати, який то страх. 5 вулканів, 5. Там 3 і з-під хати нашої 2.
Фонтанувало з-під фундаменту, під ним утворилась величезна вирва. Кут будинку фактично висів над 5-метровим проваллям.
Нам заборонили МЧСники проживати в тій хаті і взагалі знаходитися, тому що вона аварійна. Гравій чи шутер, ну, почали завозити. Считайте, що вони 100 куба занесли в одну нашу яму, яке в суху землю пішло, ну, звичайно, трошки засипало, але не повністю. Вони ліквідовують ніби та фірма, роблять ремонти. Нас поки що не залишили.
Будівельники укріплюють фундамент у будинку Ольги Лашків. Обіцяють відремонтувати фасад і зробити ремонт всередині. Ліквідовують наслідки катастрофи не лише на цьому подвір'ї, а й у всьому селі.
В цьому будинку ми підсилюємо фундамент спеціальним цементом, який розбухає, для того, щоб укріпити фундамент, якщо є там порожнини, щоб в процесі життя там Не було осадок, просадок, тріщин в будинку. Прочистити колодці, прибрати пісок, який намило, засипати чорною землею, щоб люди не відчували, що тут щось сталося, якісь наслідки.
Місцеві мешканці підозрюють такі наслідки – результат діяльності на території села бурової компанії, яка напередодні здійснювала буріння свердловини. Однак минув тиждень, а причину витоку природнього газу досі не назвали. Максим Козицький каже, комісії потрібен час.
Технологічна проблема, яка була усунута, витіків газу немає. Є пошкоджені будинки. Компанія, яка проводила бурильні роботи, на даний момент працює з населенням щодо ліквідації наслідків разом з Державною службою надзвичайних ситуацій. Комісія ще не зробила кінцевих висновків щодо причини витоків.
І ще не підрахувала суму завданих збитків. Усі ремонтні роботи на території села проводять коштом бурової компанії. Тетяна Діяк, Юрій Маковецький, програма «Очі».